Олешківська Січ – колиска української самостійності на півдні України. Олешківська Січ заснована у 1711 році, після зруйнування царським військом у 1709 році старої Чортомлицької Січі. Як бачимо, Російська імперія є послідовною у своїх прагненнях позбавити українців незалежності протягом більше ніж 300 років. З вами подкасти Кавун.Сіті і Євгенія Вірлич. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Олешківська Січ розташувалася в урочищі Олешки, навпроти сучасного міста Херсона. Спершу територія Олешківської Січі була незначною, а з 1712 року, після поразки Росії у війні з Туреччиною, запорозькі володіння поширилися на північ до річок Орель та Самара. З цієї січі козаки на певний час переселялися на місце колишньої Кам'янської Січі, але повернулися назад. Січ являла собою правильний чотирикутник з ровами і валами заввишки 1,5 метри, з редутами по кутах та брамою з північного боку. У центрі розташовувалися курені напівземлянки. Вони досліджувалися археологами у 1990-2003 роках. На захід від коша стояла церква Покрови Пресвятої Богородиці, зроблена з очерету, біля якої був цвинтар і криниця, де ніколи не замерзала вода. Січ займала площу щонайбільше 2 гектари. Це був майже правильний чотирикутник, обнесений ровами і валами та дерев'яним частоколом. Оборонний комплекс цієї січі доповнювали 4 редути в кожному з кутів форту. Згідно з Прутським договором від 11 липня 1711 року, російський цар Петро І визнав факт виходу війська Запорозького низового з підданства його держави та погодився з тим, що від цього часу військо вступало під протекцію Кримського ханства. Додатковою угодою гетьмана Пилипа Орлика з турецьким урядом від 22 квітня 1714 року було остаточно визначено політичний статус війська Запорозького в Османській імперії, Кримському ханстві. Воно тепер перебувало у подвійній залежності від османів та гіреїв. За участь у військових справах кримських ханів запорожцям було обіцяно невтручання у їхні внутрішні справи, даровано податкові пільги та право займатися їхніми традиційними промислами на всій території Кримського ханства. У травні 1728 року в Олешківській Січі виникло повстання. Козаки скинули кошового отамана Костя Гордієнка і рушили вверх по Дніпру. Першими поселенцями Олешківської Січі стали ватажани-промисловці, які не брали участі у військовій кампанії 1709 року, а з самого початку перебували на рибних та соляних промислах в пониззі Дніпра. З осені 1711 року, після повернення більшості запорожців з Бесарабії, де вони знаходились з військами шведського короля, Олешківське поселення набуває рис притаманних власне Січі.
Від цього моменту кількість його мешканців зросла до 6 тисяч осіб, самих тільки нежонатих козаків. При цьому багато січовиків ще перебувало у Буджаку та навіть у Валахії. Саме з цього часу починається зведення ровів та валів, адміністративних споруд та куренів, церкви. Олешківська Січ проіснувала впродовж 19 років до 25 травня 1728 року, коли її було зруйновано представниками проросійської партії козацтва, лідерами якої були Іван Малашевич та Іван Гузак.